Друзі, колеги, всім велике вітання! Я всіх вас радий бачити. Не так давно на каналі виходив ролик про озимий ячмінь. Я розповідав про те, в якому стані посіви знаходилися, з якими проблемами ми стикалися в процесі догляду за полями, як ми їх вирішували, що на виході отримали. Всі, хто передивився, всім дякую, хто не дивився, посилання закріплене в описі під відео. Під тим же роликом мені задали коментар стосовно боротьби із плямистостями ячменю, а конкретно сітчастою і темно-бурою. І тому в сьогоднішньому ролику я дам відповідь на це запитання, але подивимось на цю тему трошки ширше, тому що зараз настав такий час, що виживає той, хто вміє широко дивитися на речі і глибше розуміти суть цих самих речей. Еволюція, тобі ж пристосування, це процес беззупинний, незалежності від того, хочемо ми того чи ні. І це відноситься не лише до живих організмів. Це відноситься і до технологій, і до самого суспільства чи якихось окремих соціальних груп, до самого мислення людини і, звісно ж, до сільського господарства. Зараз з'являються все нові і нові варіанти вирішення старих проблем, з'являються нові проблеми, і той, хто відкритий до нового і вміє правильно користуватися цією інформацією, той краще пристосовується з більшою ефективністю. Якщо ви, той, хто дивиться на мене зараз по той бік екрана, прагнете щось змінити в своїй технології вирощування культур, чи, можливо, перейти взагалі на іншу технологію вирощування, я в міру того, що я знаю, вмію і можу, буду радий вам допомогти. Якщо ви хочете щось змінити, я можу для вас бути корисний, під відео я про всяк випадок залишу свій контакт. Буду радий, якщо ви звернетеся. А ми переходимо безпосередньо до нашої теми. Рухатися будемо згідно такого короткого плану. Пункт перший – це сама хвороба, що це таке і що вона з себе представляє. Пункт другий – зв'язок рослини із грибом, в тому числі і патогенним, тому що збудники плямистостей – це гриби. І пункт третій – це безпосереднє використання хімічних засобів проти цих хвороб. І тому починаємо. Як я вже сказав, збудники плямистостей – це гриби. Їхні резервації знаходяться на пожнивних рештках, і тому, відповідно, зразу ми розуміємо, що чим більше сівозміна насичена зерновою групою, тим більше з кожним роком буде ступінь зараженості посівів зернових. Відповідно, сівозміна всьому голова, про це не забуваємо. Але первинне зараження патогеном відбувається в наступних кліматичних умовах. На протязі 2-3 діб повинна бути вологість повітря не менше 95% і температурний діапазон становить від плюс 5 до плюс 30 градусів. Саме оптимальне – це плюс 20. В цей період спори, які розповсюджуються в листовій масі рослини, починають проростати всередину рослини і відбувається зараження.
Що цікаво, що поширення відбувається в зовсім інших кліматичних умовах, на відміну від зараження. Після того, як відбулося зараження і починають формуватися спори, далі поширення йде вже навпаки при нижчій вологості повітря, при вищій температурі і обов'язково при наявності вітрових потоків, тому що саме вітер розносить спори по полю. І після того, як спори по полю розносяться, далі відбувається наступна хвиля зараження вже по аналогії із первинною, тобто висока вологість, високий температурний режим на протязі 2 діб. Тоді, відповідно, відбувається зараження. З того, що я сказав, можна припуститися такої точки зору, що сильні посіви будуть заражатися більше, тому що в сильних посівах, як ми говорили, активніша транспірація, кращий мікроклімат і вологість повітря всередині масиву завжди тримається вищою, ніж на слабких посівах. З однієї сторони, з точки зору самих показників вологості і температури так, з точки зору зараженості не так. І поясню чому. Тут ми переходимо до другого етапу, це, відповідно, зв'язок рослини і гриба. Ми знаємо, що ця планета належить грибам. Вони є буквально всюди: в повітрі, в ґрунті, в водоймах, і неважливо, в прісних чи в морських, змінюється видовий склад, але все одно гриби є абсолютно всюди, так само, як і бактерії. Без грибів і бактерій не можуть функціонувати вищі форми існування життя. Навіть ми в своєму організмі маємо величезну кількість бактерій, без яких наш організм функціонувати повноцінно не зможе. І тому вони приносять в першу чергу користь і в другу чергу шкоду. Питання тут лише в балансі. Ми чудово знаємо, багато, багато разів з вами це обговорювали, що рослина кореневою системою вступає в симбіоз із грибами. Гриби можуть знаходитися просто на дотику до епідермісу кореня і обмінюватися там із рослиною одним ресурсом на іншим, або можуть проникати всередину через міжклітинний простір і доставляти відповідно туди всі речовини і забирати цукри, які їм необхідні. Що цікаво, що хвороба проникає в рослину таким же самим чином, тобто спора проростає через міжклітинний простір. І чому я сказав, що сильні посіви начебто повинні хворіти більше, але хворіють по факту менше? Від того, що в сильній рослині активно відбувається фотосинтез, нормально активований водний обмін рослини, коренева система створює відповідний тиск, транспірація цей тиск по суті підсилює, клітини діляться швидко, і для того, щоб швидко клітини ділилися, вони постійно повинні рости. А раз вони ростуть, значить вони знаходяться в тургорі. І так як гриб проростає через міжклітинний простір, великий сильний тургор рослинних клітин не дає можливості їй спорі прорости всередину міжклітинного простору, тому що там цього простору немає, або мінімум, недостатньо для проростання. Тому, відповідно, чим сильніша рослина, тим вона стійкіша до зараження патогеном. І навпаки, слабка рослина, в неї порушений водообмін, клітини діляться дуже повільно або не діляться взагалі, розвивається вона слабко, тургор слабкий, міжклітинний простір від цього більший, а Концентрація речовин всередині клітини також більша, тому що вологи немає, і концентрація стала вищою за рахунок втрати вологи. На цю рослину гриб нападає набагато легше і набагато активніше за рахунок того, що легко проростає по міжклітинному простору, атакує клітину і, по суті, вже дістає витяжку сухих речовин, які йому необхідні для його життєдіяльності. Тому що гриб в першу чергу шукає що? Правильно, енергію. Чому він не починає зразу виїдати мітохондрії, а потім пластиди, а потім все інше, що знаходиться в клітині. Від цього ми розуміємо, що боротьба з хворобами починається не на підборі препарату для того, щоб з хворобою поборотися, а з самого початку вирощування культури для створення умов, щоб рослинний організм був здоровий. Тому що сильна рослина – це здорова рослина. І навпаки, здорова рослина – це сильна рослина. Розуміємо. Тільки в випадку, коли ми вже знаємо, що зараження відбулося, чи дивлячись на кліматичні умови, ми розуміємо, що скоро буде зараження посівів патогеном, тоді вже відповідно підбирається препарат для боротьби із цією проблемою. Як ми всі розуміємо, плямистості листя – це хвороби вищої категорії. Прості діючі речовини фунгіцидів їх уже не візьмуть. І тому я назву ті діючі речовини, які по ефективності з меншого до більшого можуть справлятися із цією проблемою. Сюди відносимо тіофанат метил, флутріафол, діючі речовини із класу триазолів і діючі речовини із класу стробілуринів. Тіофанат метил. Тіофанат метил з цього ряду – це найпростіша діюча речовина. Вона може запобігти цій проблемі лише у випадку, коли немає ясного зараження, і це робиться превентивно, наперед. Але сам тіофанат метил у боротьбі із плямистостями листя, він слабковатий. Якщо він використовується в суміші із азолами, тоді відповідно ефективність росте. Але сам по собі тіофанат метил, якщо зараження в великій степені відбувається, він не може стримати натиск хвороби. Наступна діюча речовина – це флутріафол. Флутріафол, він уже краще контролює ці хвороби, особливо, знову ж таки, якщо він в суміші із діючою речовиною з іншого класу. Справа в тому, що зараз настав такий час, що препарати, в основі яких є одна діюча речовина, часто вже не можуть стримати натиск хвороби, і тому з'явилась величезна кількість двокомпонентних, трьохкомпонентних і навіть чотирьохкомпонентних фунгіцидів для боротьби із хворобою. Вся справа, звісно ж, у резистентності, яка виникає у патогена. І тому краще використовувати такі продукти, які вміщають в собі дві діючі речовини із різних класів. Тоді менша вірогідність утворення резистентності і більші шанси на ефективну роботу препарата. Рухаємось далі. Наступний етап – це триазоли. Триазоли – це вже більш важка артилерія у боротьбі із плямистостями листя. Ці препарати вже працюють набагато ефективніше і за умови превентивного використання, і за умови вже появи хвороби безпосередньо на полі. Звісно, появи масово хвороби допускати не потрібно, але все одно ці препарати чудово контролюють плямистості. Стробілурини, як наступний етап, Використовувати препарати з однією діючою речовиною на основі стробілуринів не варто. Вся справа знову ж таки в резистентності. В самому початку, коли з'явилися перші стробілурини, всі користувалися в міру височенної просто ефективності цих препаратів мінімальними нормами. І за рахунок цього дуже швидко виробилась резистентність у патогена, і тому препарат на основі чистого стробілурину краще не використовувати. Краще згрупувати його з азолами. Відповідно, це буде взагалі шикарний результат. Звісно, це коштує більше грошей по затратам, але працюють вони набагато краще, ніж ті препарати з основними діючими речовинами, які я назвав, тобто з флутріафолом і тіофанат-метилом. Тому зараз користується популярністю величезна кількість препаратів із цими діючими речовинами у різних варіаціях їхніх сполучень. Тобто мається на увазі триазоли із стробілуринами. Якщо використовувати чисті триазоли можна без втрати ефективності, то з чистими стробілуринами зараз потрібно бути досить обережним. В міру того, повторююся, що виникає резистентність. Стосовно норм і економічної складової, також задавалося це в питанні, тут нічого конкретного я сказати, на жаль, не можу. Чому? Норма визначається, ви всі це чудово розумієте, що норма визначається в залежності від ситуації на полі, від ступеня зараженості, від стану посіву і так далі. Сказати, що норму використовувати потрібно X або Y не можна, тому що в цьому плані ніяких аксіом не існує. Є діапазон від і до на кожен продукт, і в залежності від ситуації на вашому полі ви визначаєтесь, яку частину діапазона потрібно обрати. Сюди ж відноситься частина питання про економічну складову, тобто про вартість продуктів. Зараз така величезна кількість виробників продуктів, що можна купити препарат з однією тією самою діючою речовиною, але один буде коштувати $100, а другий 2 копійки. Знову ж таки, все в залежності від того, що є на полі, що можемо, що хочемо і так далі. Якщо умовно на полі стоїть ячмінь потенціалом 100 центнер з гектара, звісно, на нього варто потратитися і взяти якісний фунгіцид. А якщо стоїть ячмінь з потенціалом 25-30 центнерів, на ньому нічого не робилося і нічого під нього не давалося, відповідно, купувати під нього дуже крутий дорогий фунгіцид немає ніякого сенсу. Тут все чисто індивідуально, в залежності від потенціальної врожайності, від стану посівів і взагалі від того, як побудована ваша технологічна карта вирощування культури. Ось те, що я хотів сказати по цій темі. Сподіваюсь, я відповів на ваше запитання. Всім дякую за увагу і виділений час. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, всі ваші запитання залишайте в коментарях. До зустрічі в наступному ролику.